Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні, за вашим проханням, в мене страва здорового харчування. Це страва, яка вас дійсно порадує своїм смаком. Дуже часто люди говорять про те, що якщо хочеш харчуватися правильно, здоровою їжею, то вона зазвичай не смачна. Але це, друзі, не так. І сьогодні я вам це доведу. Починаємо! Для цієї страви знадобиться 4-5 великих корнеплодів батату, або ще його називають солодкою картоплею. Батат я добре помила і зараз буду запікати. Не думайте, якщо у вас в магазині нема батату, цю страву ви не приготуєте. Якщо батат запекти в духовці, то він дуже нагадує наш звичайний гарбуз. Тому якщо в магазині у вас нема батату, беріть звичайний гарбуз, буде теж дуже смачно. Я пробувала і вам рекомендую. На відміну від звичайної картоплі, солодка картопля батат є супер корисною для нашого організму. В описі під цим відео я про це обов'язково напишу, а тут коротко розкажу, щоб не затримувати ваш час. Це велике джерело вітаміну А, його тут в 2 рази більше, ніж звичайній моркві, а ще тут багато вітамінів групи Б, магнію, калію, а також батат є антидепресантом. Ну а тепер готуємо разом. Взяла велике деко, застелила його пергаментним папером або можна застелити фольгою, кладу на деко корнеплоди батату і за бажанням, але не обов'язково, можна змастити рослинною олією кожен корнеплід, а потім посолити та поперчити до смаку з усіх сторін. Наголошую, цього робити не обов'язково, я запікала батат і без цього, просто корнеплоди, не соливши їх, не перчивши і не змащуючи рослинною олією, особливої різниці я не помітила. Кладу в холодну духовку і тепер включаю температуру 400 градусів по Фаренгейту. У мене духовка в Фаренгейтах, тому я говорю, як ви бачите це на екрані, а в Цельсіях це 200 градусів по Цельсію. Запікаю до тих пір, поки батат не стане м'яким. Можна його трошки проколоти вилкою. Ну а поки готується батат, приготуємо інші інгредієнти. На пательні нагріваю 2 столові ложки рослинної олії. Для цієї страви мені знадобиться 450 грамів яловичого фаршу, який можна замінити на курячий, індичий, з баранини або навіть свинини. Беріть, який у вас є, але пам'ятайте, що час приготування буде різний.
Обов'язково розбивайте фарш лопаткою чи спатулою, для того, щоб він вийшов такими малесенькими шматочками. Як тільки він змінив колір на коричневий, додаю 1 чайну ложку солі та 3 чайні ложки спецій Tex-Mex, це спеції для мексиканської кухні. Що входить в ці спеції, я напишу в описі під цим відео, але пам'ятайте, що ви можете додати до смаку свої улюблені спеції. Все перемішую і зараз час додати інші інгредієнти. Це одна банка томатів в власному соку, вони вже в мене нарізані, та одна маленька банка квасолі. У мене чорна квасоля, можна взяти будь-яку, вона у мене консервована, тому обов'язково треба вилити сік та промити під проточною холодною водою. Все перемішую і буду тушкувати на вогні нижче середнього десь приблизно 20-25 хвилин. Звичайно, все залежить від фаршу, який ви використовуєте. Забула відмітити, що замість томатів у власному соку можна взяти томатний соус, томатну пасту, трошки води або томатний сік. Батат готовий, поки відкладу його в сторону і приготую гуакамоле. Як готувати гуакамоле, я думаю, всі знають, ну а хто не знає, то дивіться. Знадобиться один авокадо, обов'язково спілий, він має бути трошки м'який, ні в якому разі не беріть твердий, тому що страва тільки зіпсується, краще тоді взагалі не брати. Виймаємо кісточку, це робиться дуже легко і просто, і кладу авокадо на тарілку. Із авокадо необхідно зробити пюре. Як робити пюре, ви вирішуєте самі, як вам зручно, мені зручно робити звичайною вилкою. Цієї кількості гуакамоле мені буде достатньо для подачі 2 або десь 1,5 бататів. Якщо ви будете подавати зразу 4 батати, приготуйте гуакамоле в 2 рази більше, тобто беріть 2 авокадо. Обов'язково необхідно додати лаймовий або лимонний сік, в моєму випадку це половинка лайма, для того, щоб авокадо не потемнів і гуакамоле мав приємний смак. Сюди ж додаю один дрібно нарізаний перець халапіньо, це гострий перець, але обов'язково без насіння, трошки дрібно нарізаної цибулі, помідорів чері, а також кінзи. Сіль та перець додаємо до смаку. Помідорів чері я взяла 6 штучок, дрібно нарізала. Кінзи ми беремо до смаку, кому скільки подобається. Хто ще додає рослинну олію, я ніколи не додаю, тому що авокадо сам по собі досить жирний інгредієнт, З нього, до речі, теж роблять рослинну олію. Все, гуакамоле готове, як бачите, дуже все просто. Тепер для соусу я беру 200 мл сметани, дрібно нарізану кінзу до смаку, також сіль та перець додаємо до смаку і обов'язково сік половинки лайма або додаємо лимонний сік до смаку, десь приблизно столову ложку. Обов'язково спробуйте, щоб вам було приємно на смак. Все перемішуємо. Бажано брати сметану, щоб вона була не густою. Якщо густа, можна додати трошки фільтрованої водички. Друзі, як соус, так і батат ви можете зберігати в холодильнику десь приблизно до 5 днів, все чудово зберігається, а гуакамоле приготувати перед подачею. Як подавати? Батат розрізаємо навпіл. У мене досить такі великі корнеплоди, і для однієї людини одна половинка – це досить, я вам скажу, велика порція. Ви вже орієнтуйтеся за розміром батата, який ви використовуєте, ну або гарбуз, якщо у вас гарбуз. Половинку батату необхідно посолити і за допомогою вилки зробити пюре. Робимо це обережно, тому що шкірка дуже легко знімається. Якщо ви хочете, ви можете шкірку зняти, зробити пюре без шкірки безпосередньо в тарілці. Зверху кладемо фарш з квасолею та томатами, він має бути супер гарячим. А потім поливаємо соусом. Додаємо соусу скільки кому як подобається. Потім знадобиться тертий сир, в моєму випадку це сир чеддер двох кольорів, можна брати будь-який, який вам до смаку. І обов'язково додаємо гуакамоле, яке ми приготували. Можна покласти зверху, можна збоку, як роблю це я, і багато дрібно нарізаної кінзи. Також в тарілку можна покласти половинки лайму, і хто хоче, може ще собі збризнути лаймовим соком. Дуже-дуже смачно і корисно. Друзі, напишіть під відео, чи сподобався вам рецепт і чи будете ви його готувати. І не забувайте підтримувати український контент і поставте лайк цьому відео. Підписуйтесь, діліться з друзями. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!